Йду я до чоловіка на роботу, буду обривати зараз порічку. І завтра вже зварю тоді варення із малини, із порічки. Потроху готуємось до зимового сезону, бо взимку буде дуже круто відкрити баночку смачного вареничка і намастити млинець або оладок. Ось взяла я відеречко ось таке, там аж два куща величезних. Зараз вам їх покажу, як дійду. Дуже спекотно, Настя не схотіла зі мною йти, залишилася вдома з хлопчиками. Там вони бісяться, гуляють, дивляться мультики. Ось, в схованки грають. Взагалі наводять мені повний безлад. Але що ж робити, хай граються. Гадаю, що через 2 годинки ми вже з Андрійком приїдемо на машині та й поїдемо ще ввечері з кумами на годинку хоча б занирнемо, покупаємося в озері.
Ви тільки вслухайтесь в спів пташок, яка краса, тільки заходиш в цей кооператив, і тут одразу такі будинки гарні, поруч висаджені туї. Дивіться, які височезні, гарненькі. Також ще є діляночки, які продаються. Ось тут прямісінько велика ділянка, приблизно на 30 соток, вся заросша. Це я вже прийшла до чоловіка на роботу. Подивіться, скільки багато порічки. В цьому році вже хочу закатати таке смачнюще, якісне варення. Зараз нарву повне відеречко і відправлюся додому. Я беру ось так от м'ясорубку і починаю перемолювати наші ягідки. Чоловік прийшов з роботи, ми 2 години ось так обривали від зелених гілочок ці бубочки, просто, знаєте, така кропітка робота саме зробити ось такий з порічки джем, саме хочу. Спочатку я буду перемелювати, а потім, звісно, що в цій жижі всій буде дуже багато кісток. Візьму, мабуть, я сіто, ось таке, бачите, велике, мені матусенька, дякую, їй прислала. І дуже зручно мені було перечавлювати всі ось кісточки, я відібрала і заварила варення, таке смачне нам на зиму. Це вже ми веземо Аліночку. На задньому фоні, бачите, доня моя, працівниця, їде на роботу. Ми її відвозимо на Оболонь, вона там живе і працює в офісі. А ось це ми завітали в Сільпо, коли вже її відвезли, замовити піцу смачну, 4 сира взяли. Тому як ще нам залишалося 2 години до прийому стоматолога. Також в Сільпо, бачите, ось багато акцій. Припустимо, на 7 Days дуже смачні круасани. Гарна акція. Коштували вони майже 29 гривень, то зараз за 29, на 9 гривень дешевше можна за штучку заплатити. Також тортик можна, був 150 майже, зараз 110. Ось такий кокосовий, до речі, мій улюблений тортик, я його дуже-дуже люблю.
Ось такі для дітей, бачите, які гарні кондитерські вироби, стільки смаколиків, смакоти різної, але ціни, знаєте, так собі, я вам скажу, <laughs> не кожного дня таке можна їсти, бо дуже-дуже і дуже дорого. Одного разу я купила пару тістечок і взагалі мені сказали таку суму, знаєте, бо цінники в них саме за 100 грамів такої смакоти, а не за штуку. І одного разу <laughs> я так попалася, добре, що в мене грошей, знаєте, вистачило, тому такі смаколики ми беремо досить рідко. В нашу велику родину ми беремо такий один якийсь торт, щоб нам всім вистачило, і так виходить нам, звісно, що дешевше, аніж брати ось так кожному порціонно ось таке окреме тістечко. Дивіться, на Оболоні, як гарно розмальовані будинки, це скільки було треба роботи на висоті, це все малювати взагалі. Попереду ось там дуже красивий собор на Оболоні, набережна, вулиця Прирічна. І ми вирішили прогулятися трішки і піти до водички. До речі, ось тут, бачите, поворот, і далі їдуть машини, хоча заборонений знак, проїзд авто заборонено. І стоїть поліція. Взяли ми також булочки сирні, ось, і стоїть поліція, уявляєте, і ми були там прямо біля води, вони кожному виписують просто штраф, і, що саме цікаве, люди їдуть, їдуть і їдуть, хоча на в'їзді стоїть чітко знак, рух заборонено легковим машинам. Ось, бачите, ми знайшли тут лавочки, там дитячий майданчик, такі гарні петунії, квіти. Просто настільки все засаджено, продумано, видно, що хтось за цим всім доглядає. Взяли ми піцу, відкрили вже, вона ще така гаряча, смачненька, свіженька. Діточки перекусують, купили їм також сік з манго. Дуже смачний, також по акції був, вийшов, я останню бутилочку вихватила, літр такого смачненького мангового соку. Іноді купуємо такий. Бачите, вже зліз мій ніготь, гель-лак. Кожен тиждень я маю робити його. <laughs> Більше не витримують мої руки, тому що багато мию всього. Ось, бачите, замітили, які гарні птахи. Да, які гарні вони там і клювали, і милися в пісочку, жбурлялися, милися, свої крильця, мабуть, чухали. Бачите, як гарно тут ми перекусили, потім направилися з дітками до водички. Ось ще вам покажу, дивіться, які чорнобривці. Ось ці квіти також так цікаво, як вони називаються, можливо, у когось на подвір'ї вони ростуть. Дуже мене вразили, дуже красиві. Бачите, як прямісінько ось так в вазончиках, в горщичках вони ростуть. Ось тут взагалі такий саморобний якийсь пам'ятник квітам, <laughs> я не знаю, так гарно, хто знаєте, дуже, дуже постарався зробити тут такий затишок та красу. Ось бачите, які птички тут, воробушки купаються прямісінько в пісочку. І щось там ще й шукають собі, клюють, дзьобають.
Ось, а через місточок там готують м'ясо, якась кухня там. Ось такі петунії, бачите, який окрас, дуже мені так сподобались, також класні такі, бачите, в білому п'ятнишку, <laughs> такий колір просто зачаровують. Також все зволожено, видно, що хтось постійно поливає за горщичками, доглядає. Потім ми підійшли прямісінько до води, бачите, яке все зелене, в рясті, ось там і лілії, дуже гарненько. Дітки бавилися, жбурляли каміння у воду. Татко також, знаєте, згадав своє дитинство, набрав камінців плоских і кидав їм жабки. <laughs> Йому також дуже сподобалося, діти просили ще, ще, татусь, зроби нам таких жабок на водичці. <laughs> Він їх жбурляв. Трішки привідкрию вам таку нашу заплановану поїздку. Ми в цьому році нарешті збираємось їхати на море зі своїми кумасиками. Хочемо поїхати в Кароліно-Бугаз, це селище в Одеській області. Трішки далі затоки, були там знайомі, кажуть, що дуже сподобалось, тому ми туди також будемо вирушати 9 серпня. А ось це, дивіться, Dental Wood на Оболоні. Івасюка 10А знаходиться стоматологія, як доросла, так і дитяча. Вартість прийому 500 гривень, консультація. Вирвали нам два зубчика Сашуні, щоб вони не заважали лізти постійним зубкам. Видалення дитячого зуба коштувало нам 350 гривень одного. Потім ми зібралися на Бобрицю, поїхали вже накупані, бачите, які змучені трошки дітки вже <laughs> затомлені, кумасики наші також накупалися. По дорозі ми заїхали на заправку і заправились газом, тому як багато подорожуємо, газ швидко закінчується. Так що так, мої хороші, дякую, що були з нами. Всім бажаю вам натхнення, здоров'я і всього найкращого. Цьом, па-па!